Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Ми продовжуємо з вами розбирати е, психічні травми радянського часу. Ця тема є і буде лишатися ще довгий час досить актуальною, тому що більшість із нас все-таки були виховані тими пресловутими радянськими жінками, бабусями, педагогами. І ми, в свою чергу, продовжуємо використовувати методи радянського виховання по відношенню до наших дітей, не розділяючи, як то кажуть, мух від котлет. Я, зрозумійте мене правильно, не хочу знецінити всі методи радянського виховання, але моїм завданням є розділити мух від котлет і показати ті методи радянського виховання, які абсолютно нічого доброго не виховували, а лише травмували психіку дітей. По-іншому можна сказати, вони виховували, виховували в дитині ті якості, які потрібні були їй для життя в авторитарному суспільстві і абсолютно ніяк не підходять для існування людини в демократичному суспільстві. Так от сьогодні, друзі мої, тема прозвучить так, знову двійка. І метафорою до цієї теми є пресловута картина, всі ви її знаєте, якщо не знаєте, погугліть, вона так і називається «Знову двійка», на якій ми бачимо хлопчика, який тоне просто у своєму соромі, він маленький, з опущеною голівкою, він знову приніс двійку, навколо нього засуджуючи люди його так за цю двійку, і поряд з ним така маленька собачка, якій абсолютно наплювати, що він там приніс двійку, трійку, п'ятірку, тому що собачці наплювати на оцінки, йому подобається цей хлопчик як особистість. Тому дивіться, образ собаки на цій картині, як на мене, він не випадковий. Так? І сьогодні ще ми будемо до нього повертатися. Отже, друзі мої, великою такою психологічною проблемою радянського часу було те, що а, відмінники автоматично вважалися, ну, майже там святими людьми. Це було абсолютно якась ідеальна, правильна особистість, так, така наділена багатьма якостями, які дуже часто були надумані і приклеєні до цієї особистості. І бачимо полярність, так, дитина, яка навчалася недобре, а якщо скажемо ще й погано, вона автоматично вважалася поганою особистістю, таким, знаєте, відбросом суспільства. І суспільство справді дуже відверталося від цих людей, від, від цих дітей, тому що вважала їх лінивими, безперспективними і непотрібними. Насправді, в корені цієї проблеми було не те, що людина, яка погано навчається, вона автоматично лінива. Ні, там все по-іншому. І ми про це поговоримо далі. Дивіться, друзі мої, я завжди говорю, незважаючи на те, що я сама була відмінницею і закінчила школу із золотою медаллю, я говорю, що відмінники, абсолютні круглі відмінники, це або, скажімо так, ну давайте назвемо їх вундеркіндами, дітьми із особлив, особливо обдаровані, яким дійсно навчання дається досить легко, їм подобається навчатися, але таких дітей дуже малий відсоток, максимум при найкращому такому, при найкращій ситуації, ну там, можливо, два чоловіки на середньостатистичний клас, або це одна якась така особлива дитина, або їх в класі і немає взагалі. А, але е, часто це діти, в принципі, інтелектуально обдаровані, але вони є відмінниками не тому, що їм це подобається, а тому, що вони дуже-дуже покірні. Так, і на них, скажімо так, повісили оцей статус відмінника, який вони повинні тягти на собі як лямку, тому що це потрібно батькам, як правило, це потрібно вчителям, але не самій дитині. І ця дитина-відмінник, яка перестає чути свої потреби, наприклад, поспілкуватися з друзями, або робити акцент на тих предметах, які їй подобаються. Вона не може собі дозволити йти за своїми потребами, відстоювати свої потреби. Вона є абсолютно слухняною, абсолютно покірною, іде за потребами вчителів, батьків і других авторитарних або і авторитарних дорослих, які повісили на неї цей ярлик відмінника, і дитина тягне цю лямку одинадцять років, потім, як правило, продовжує цю лямку тягнути в університеті, так, тому що я відмінник, я не знаю іншої моделі поведінки, як, ну, як це можна вчитися не ідеально, а потім ця людина і стає якимсь ідеально покірним працівником, яка може десятиліттями сидіти на одній посаді без претензій на підвищення по кар'єрній По кар'єрним ступеням. Чому? Тому що ну, кожному якомусь директору дуже вигідно мати якогось менеджера, так, який буде працювати і за себе, і за інших менеджерів, і за нього самого, покірно тягнучи його цю лямку і не відчуваючи своїх потреб і не пред'являючи певних претензій. Тому й кажуть так, що нами все-таки керують двічники і трічники. Насправді це десь так і є. В той час, дивіться, якщо ми беремо сучасну дитину, наприклад, яка навчається не дуже добре, або яка робить акцент на тих предметах, які їй подобаються, або ті, які їй потрібні, наприклад, для вступу до, до вузу там, чи до іншого навчального закладу, це ж завжди дитина-бунтар. Розумієте, зламати її абсолютно е, неможливо або дуже-дуже важко. І, знаєте, я пам'ятаю ще із свого е, там шкільного життя, пишіть свої історії, коли, наприклад, є там якісь там хлопці, дівчата, які там десь сплять собі на задній парті, а ніякий сором, ніякі там вмовляння на них не діють, а потім ні з того, ні з цього їм починає подобатися якийсь предмет, чи подобається якийсь вчитель, і вони тут вистрілюють і стають якимись яскраво цікавими в певному предметі. Чому? Тому що от їм сподобалося, у них з'явилася власна потреба, яка абсолютно не залежить від потреби батьків, вчителів чи інших авторитарних чи авторитарних дорослих, ну, тому що дитині так хочеться. І якщо ми візьмемо ці два типажі і перенесемо у радянський час, то тоді що ми маємо? В авторитарному суспільстві завжди потрібно мати більшість отаких, дивіться, не відмінників, а просто покірних людей, які будуть гарними виконавцями. Розумієте, такими, от, як казали, там, да, гаєчками у цій великій машині, яка буде слухняно крутитися на тому місці, на яке цю гаєчку вкрутили, і буде виконувати чітко і покірно, не задумуючись над поняттями сенсу і, і так далі, своєї ролі в цій діяльності, тому що їй, цій людині це сказали. Так? А оцей двічник, бунтівник, який в першу чергу звертається до своїх потреб, якого дуже важко зламати, так? Вони є, були дуже небезпечними для авторитарного радянського часу. І тому їх всіляко намагалися ламати просто через коліно. І от дивіться, хто ще вчився в радянський час, а я вже навчалася в дев'яностих роках.
Я в школу пішла у дев'яностому, але я ще пам'ятаю той час, коли у нас була лінійка кожного вівторка після першого уроку, і ми збиралися в холі школи на другому поверсі, і починалося отаке о, ізбієння младенців, коли викликали там Петю, Васю, Колю, Таню, Світу, Лену і починали чехвостити на, а, перед усією школою. Мені дуже важко згадати хоча б один випадок, коли ці Свєта, Коля, Лена, Таня і, і Петя після цього змінилися. Навпаки, як на мене, це лише цю ситуацію загострювало, ці діти лише ще більше озлоблялися, просто вони могли там тримати цю злобіщу всередині себе, так, тому що і очікуючи той час, коли вони могли відреагувати свою злість, ну, десь в певній якійсь ситуації, десь вікна побити, десь щось підпалити, десь там ще щось там натворити, так, вчителі, вчителю і зірвати урок, можливо, але ні до чого доброго це не приводило. Але мало того, що таке знущання було над дітьми, але таке знущання було, пам'ятаєте, десь якісь партзбори на роботі, коли лізли в особисте життя, коли, наприклад, ображена жінка, якої чоловік десь запив, загуляв, чи там ще щось зробив, вона бігла, і жал, жалілася там керівництву свого чоловіка, і там на партійних зборах починали цього чоловіка чехвостити. Навряд чи, знову ж таки, це щось змінювало, ну, скажімо так, в довготривалій перспективі, в короткій перспективі, ну, можливо, <laughs> не знаю, там на якийсь час щось там це давало якийсь результат, але це не змінювало мислення людини, знову ж таки, вона лише десь накопичувала агресію через цю ситуацію, і потім ця ситуація лише ставала більш гострою. Якщо ми живемо, живемо вже в сучасному світі, ми розуміємо, що та ж сама двійка може, ну, скажімо так, це не показник якості людини. Тому що діти, всі діти, всі люди мають різні інтелектуальні задатки, різні умови навчання. У когось батьки максимально підтримують, наймають репетиторів, самі займаються з цією дитиною, якщо вона має низький інтелектуальний рівень, здібності, їй важко і так далі. А є батьки, які не дають навчатися навіть здібним дітям, тому що вони в цей час мають там прибирати в свиней, копати картоплю там, чи допомагати десь батькам і так далі.
Ми зараз враховуємо в сучасних школах, слава Богу, поняття інтересу дитині, так, що там, де дитині не цікаво, або там, де дитині страшно, соромно, то там навчальний процес неможливий. Так? Навчальний процес, тобто процес прийняття щось всередину себе, так, такого, та й ментального, і фізіологічного, можливий лише за умов безпеки. От дивіться, ви навіть можете, ми можемо проводити паралель з їжею. У нас гарний апетит, у нас цікавість до їжі тільки лише тоді, коли ми знаходимося там в комфортних таких умовах. Якщо нам страшно, якщо нам соромно, якщо ми відчуваємо провину або тонемо в інші якісь неприємні емоції, наприклад, в тривозі, так, ми маємо ту ситуацію, коли шматок в горло не лізе. Точно так само під час навчального процесу, коли дитина стривожена, налякана, засоромлена, звинувачена, вона не може приймати цей навчальний матеріал в себе, навіть якщо вона дуже-дуже хоче. Тому дивіться, якщо ви стикаєтесь з цією, знаєте, таким поділом, що дійсно, якщо ти дитина гарно навчається, вона гарна, якщо дитина погано навчається, то вона погана. Якщо ви пережили на собі цю травму і ви носитеся з цим клеймом, що я двієчник, значить я поганий, тоді подумайте над цим насправді, так, що там було, чому вам було важко вчитися, яких умов вам не хватило, так, чи, можливо, просто не було інтересу. І передивіться, будь ласка, свою особистість тепер і, і з цієї точки зору. А я нагадую, що протягом травня місяця для новачків, хто вперше приходить до мене на сесію, діє знижка п'ятдесят відсотків на першу сесію. Я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації. Задавайте ваші нові питання, якщо відео вам сподобалося, стало для вас ем, корисним, поставте мені, будь ласка, лайк. Не прощаємося, до нових зустрічей.